Привіт, друзі! На каналі Вболівальник. На цьому каналі буду висвітлювати цікаві для мене спортивні події. Спорт номер один – це футбол. Так що більшість відео на цьому каналі будуть про футбол. І той футбол, який цікавий для мене і, я думаю, буде цікавий для вас, не тільки найвищого рівня, а футболи чемпіонату України першої ліги, другої ліги. Таке, що на інших каналах мало показують, ну, а мені воно цікаво висвітлювати ці події. Так що, перш за все, прошу підписуватись на цей канал, ставити лайки, коментувати і буду дуже вдячний за донати. В описі в цьому відео будуть посилання на криптокошельки і на карти банків, кому куди зручно і хто має бажання навіть якихось 10, 20, 30 гривень. За все буду вдячний. Ці кошти будуть йти для розвитку цього каналу. Якщо вам цікаво такий контент, то будете донатити. А ні, то відповідно за ній і суда нема. Чи як правильно? В общем, ладно, приїхали. Так, і починаємо з чого? Дочекалися. Починається сезон 2024-25 і відкриттям цього сезону стала гра Динамо Києва з Партизаном. І зробимо короткий огляд на цей матч. Та як в Україні війна, матч проходить в Польщі на стадіоні Люблін. На даний матч для Динамо вважається це домашня арена. І так, Ліга чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд. Динамо Київ, Партизан. Партизан із Сербії. Зверніть увагу, рукостискань з боку Динамо Київ нема. Кулачки підставили. Таким жестом вони показують, що команди грали турнір в Росії і вже, бачите, на четвертій хвилині атака і є удар в ствір воріт. І Ярмоленко через себе пробиває, вже небезпечно було.
Тож до жесту з рукостисканням. Команда «Партизан» із Сербії грала турнір в Росії, та як в Україні йде війна і Україна бореться з цією кацапською навалою, тому дуже сурово осудили команди «Динамо» за цей нехороший поступок. Грали турніри у ворожій країні. І з другої сторони прям не могли відказатися, хотіли відказатися від всіх заходів, там, рукостискань, а в свою чергу й боялися, щоб і штрафи від ФІФА не отримати і не бути наказаним. Так що якось так. Кулачками, да, якось вони цей. Бражко хорошо відіграв цей матч. Ну, найбільше мені, ну, на мій погляд, сподобався Шапаренко. Впевнено, великий об'єм роботи виконував, показував своє лідерство. Так, а тут вже наш захисник Караваєв необережно зіграв. Ну і це призвело до порушення правил. Суддя, переглянувши ВАР, призначає пенальті. Ну, його і реалізує. Да. Тут розвів Бущана. Ну, по грі там моменти до цього тільки у Динамо було. Ну, практично Партизан ніяких моментів і не создавав. От, 40-ва хвилина. Передача на Шапаренка. Легенько в дотик. І є гол. І показує, які ви клоуни. Ну, я так зрозумів цей жест. В дотик спокійно, впевнено. Тримайте. А тут буквально вже 42 хвилина.
Відпасовується на Бражка і з відскока. Ну там і був рикошет. От. 2 хвилини. Получить другий. Це вже назрівало. Це тут назрівало. Тут по грі, ну, тотальна перевага Динамо була. Тотальна. Тут випадковий там пенальті. Це просто так. Там, з такою злістю вийшло Динамо товкти Сербію. Ну, це треба було бачити повністю матч. Я думаю, багато з вас бачили повністю цей матч. От. Далі що у нас? 45, ну, 46 хвилина. От, 40, 46, Ванат пасує на Караваєва, удар і тримайте третій. 6 хвилин, навіть 5 хвилин, 45, шоста хвилина тільки почалась. І 3 голи. 5 хвилин, 3 гола. Тримайте, ребята. Було 0-1, стало 1-3. Перевернулося все з ніг на голову. Зарядженість на перемогу така неймовірна, що просто важко описати словами. Вже другий тайм. І прохід. Індивідуальний прохід. Все сам зробив. Індивідуальний прохід Караваєва. І отримали 4-1. Ну, після 4-1 трошки заспокоїлися. Треба було, ну, взяти паузу. Да, були моменти, хоч от після 60-ї, 65-ї хвилини, хоч трохи партизан, ну, наблизився до воріт. І підсумку, да, занесли м'яч, заштовхали. Штрафний від Бражка, це проти нього порушили. Гарматний, класний удар. І скидка на Попова. Попов захисник, будь ласка, робить свою справу на 83-й хвилині. 5-2. Ще вам треба щось доказувати. Хто таке Динамо, а хто такий Партизан. Будь ласка, гармата, підіграш і скидка на Попова.
І виймай з воріт. Волошин підіграв Попову. Ну і вишенька на торті. Піхальонок. Легенько, впевнено, на досвіді. 6-2. Шостий Піхальонок просто красунчик. Молодець. Шовковський молодець, головний тренер «Динамо». Знайшов правильні слова, поставив правильну гру. О, гарно Ванат скинув п'яточку. От. Розіграш. І Піхальонок. А Піхальонок молодчинка. Він не дарма його «Динамо» купили за 2,5 мільйона. Як він розрізає пів команди своїми пасами, які точні, гарні передачі видає.
Дякуємо за перегляд.
Так що «Динамо» конкретно, можна сказати, розмазали по газону сербський «Партизан». Гра відповідь 31 числа через тиждень. Ну, виграти тут вже, ну, майже нереально. Ну, <laughs> як? Партизану прийдеться 4 голи відіграти. Це хоча б, щоб перевести ігри в додатковий час. А так то 5-0. Ну, так. З різницею 5 м'ячів, там 6-1, ну, зрозуміло. Так. Так що наступним суперником, ну, це вже так, я настроююсь, вже буде шотландський Рейнджерс для «Динамо». От, так що, ще раз, переглядаєте відео, бачите, навіть капітани між собою рукостискань не було. Повністю вороже «Динамо» було настроєно проти «Партизана». Хоча на початку матчу мені здавалось зворотнє, що «Партизан» так грубо грав, там дві жовтих карточки, нібито <laughs> «Партизан» вороже настроєний проти «Динамо». Може, це якось вийшло у відповідь, якщо ви проти нас, так, то ми теж проти нас. Так що, ну, ставимо лайк, якщо відео вам сподобалось, підписуємося на канал. Я тільки починаю цю рубрику на цьому каналі в такій тематиці. Надалі, думаю, буду це робити більш професійніше. Так що не судіть строго. До нових зустрічей на цьому каналі.